Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс, і ми продовжимо вас дивувати шаленими знижками та акційними пропозиціями. Зараз вашій увазі запропонована позиція під кодом 746, яка зараз знаходиться на акції 1 дорівнює 2. Купуєте один мішечок товстовок дитячих з капюшоном, другий з цієї ж позиції отримуєте в подарунок. Встигніть придбати, так як кількість товару обмежена. Залишилися останні 4 комплекти. Повторюємо код даної позиції 746. Толстовка дитяча з капюшоном для хлопчиків та дівчаток, різноманітний цікавий модельний ряд та доступна вигідна ціна, так як вартість за два мішка з урахуванням подарункового становить лише 25 доларів. Для замовлення вам необхідно лише написати нам повідомлення. Лише за 25 доларів ви маєте можливість зараз придбати не один, а відразу два мішка товстовок дитячих з капюшоном. Будьте першими, хто встигне придбати, так як кількість товару обмежена. Код позиції 746, товстовки дитячі з капюшонами для хлопчиків та дівчаток віком від 1 до 12 років, різноманітний цікавий модельний ряд та доступна ціна, так як придбавши один мішок за 25 доларів, другий ви отримаєте в подарунок. Два мішка за ціною одного. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій, новинок цього сезону. Дивіться відеоогляди у нас в групі та вибирайте для себе ті мішечки та позиції, що вам сподобаються. Повторюємо код даної позиції 746, товстовка дитяча з капюшоном по акції 1 дорівнює 2. Купуєте один мішок, другий з цієї ж позиції отримуєте в подарунок. Лише за 25 доларів ви маєте можливість відразу придбати не один, а два мішка дитячих товстовок з капюшоном. Все буде Україна, разом до перемоги!